Зима за вікном, сніг пролітає, він легко кружляє, на землю лягає, мороз на вікнах картини малює, в хаті святкова атмосфера панує. Під іконами дідух стоїть, під скатеркою сіно хрумтить, мати готовить вечерю пісну, батько мовить молитву святу. Діти вечерю на стіл подають, кутю, варенички, борщ із грибами, горох, капусняк, голубці запашні, пряники медові у мисці святій. Святий вечір настав, зірка зійшла, про народження Христа сповістила вона. Вифлеємська зірка сяйво розливає, радість і мир кожну хату посилає. Люди радісно вітають, Христос рождається, співають. Сім'я вечеряти тихо сідає, батько молитву святу промовляє. Дякую, Боже, за світлий день, за хліб, за твого сина світлий дарунок, благослови наш дім і родину, даруй нам мир, благослови Україну. Кутя на столі, молитви звучать, мати кутю освятила. Господи, благослови вечерю святу, даруй нашій родині любов і теплоту. В хаті тепло, свічка горить, сім'я за столом вечерю справляє, радість у хаті, Христос народився, миром і добром кожне серце вселився. Під вікном колядники співають, зірка в руках ясно палає, дзвоники линуть, славлять Христа, радість у серці в ніч святого Різдва. Господар виходить, гостинці виносить, яблука червоненькі, цукерки смачненькі. Христос народився! Разом всі співають, славімо Його! Христос народився! І світлом небесним весь світ освятився.